Військовий самовільно залишив військову частину і здійняв бурю у соціальних мережах. У резонансному дописі військовослужбовець зазначив, що хоче привернути увагу влади та суспільства до проблеми демобілізації. Реакція українців була неоднозначною, та й в Раді після появи в мережі допису заявили про сценарії нових загроз. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Днями українські соцмережі збурив пост військового Сергія Гнезділова. Він публічно оголосив, що самовільно залишив частину. Сергій Гнезділов – український військовий, громадський активіст та учасник російсько-української війни. Під час навчання на кафедрі журналістики у Львівській політехніці він у віці дев'ятнадцяти років у дві тисячі дев'ятнадцятому році добровольцем долучився до лав Зе Ес У. Для цього він взяв академічну відпустку. Він є чинним військовослужбовцем п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади. Брав участь у боях на Донеччині, включаючи Піски та Бахмут. У своєму резонансному дописі він підкреслив, що має п'ять років бездоганної солдатської служби. Але зараз, коли залишив частину, намагається привернути увагу влади до того, що відсутні чіткі терміни демобілізації, які своєю чергою сприяють чорній демобілізації. Під цим терміном він має на увазі одруження на пенсіонерках з групами інвалідності, розлучення з дружинами для одноосібного опікунства над дитиною та інше.
У дві тисячі дев'ятнадцятому мені теж казали, що я не народжений для війни. Я тисячу раз питав себе: Сергію, нащо ти це робиш, коли заїжджаю вперше в нині окуповані Піски. Було дуже страшно, було дуже боляче переживати втрати, але мені абсолютно не соромно за мій солдатський шлях. Я був дитиною, коли вперше побачив будинки та зграї безхатніх собак. П'ять років в Збройних силах лише переконали мене ось в чому. Ніхто не народжений для війни. Я не винуватий в цьому, але війна прийшла в мою країну, а я як громадянин маю її захищати. Чи так само думають ті, хто живуть поруч? В дві тисячі чотирнадцятому ми як суспільство не були до неї готові. Під час повномасштабного вторгнення, як виявилось, теж. За всі ці роки ніхто таки не відповів на головне запитання: яка вона архітектура нашої національної безпеки? Невже вся наша національна безпека – це стомлена піхота, в яку всі так вірять? Що буде, якщо вона сточиться в боях на Донецькому напрямку?
У дописі він зауважив, що за одинадцять років війни з Росією українське суспільство і влада не знайшли спосіб в собі сил серйозно і чесно говорити про реалії затяжної постійної війни. Також в пості звинуватив суспільство в тому, що воно вірить в Зе Ес У і при цьому не стає на захист країни. І в той час люди, які виконують свій військовий обов'язок, безстроково залишаються у війську. Інші військовозобов'язані громадяни отримують фейкові інвалідності, фіктивно одружуються з жінками з групами інвалідності, фіктивно усиновлюють та ухиляються від виконання конституційного громадянського обов'язку.
В історії є багато чому повчитись, але, на жаль, ми не вчимо уроків історії. Влада й досі не здатна на серйозний діалог із суспільством та нетолерантність до невиконання громадського обов'язку.
Широкою верствою громадян. Замість доктрини воювати обов'язок кожного громадянина, держава пропонує безстроково призначати захисниками тих, кого змогла відловити на вулицях. Питання перепочинку піхоти та встановлення чітких термінів служби на нулю. Питання національної безпеки. Від сьогодні я йду в С З Ч до встановлення чітких термінів служби чи до свого двадцятип'ятиріччя, маючи за своєю спиною п'ять років бездоганної солдатської служби. Підкреслю, бездоганної. Надіюсь, цим вчинком вдасться донести до влади та суспільства необхідність розмови та вирішення цієї ситуації. Моя позиція залишається незмінною. Ми маємо створити мобілізаційну чергу з числа всіх військовозобов'язаних українців, і тоді демобілізація стане реальністю.
Допис військового прокоментували декілька сотень цивільних та військових. Одні висловили сподівання, що ситуація у нього, Гнезділова, вирішиться так, що це влаштує обидві сторони – військового та державу. Інші відверто засудили вчинок військовослужбовця. На думку останніх, ті, хто вчинив С З Ч, наражають на небезпеку тих побратимів, які розраховували на службу побратима.
Друже, я навіть не уявляю, як ти за... Просто мені здається, що це рішення може не стати меседжем, а навпаки, дати опонентам можливість тебе знецінити, як і твою позицію.
Граничні адекватні терміни служби мають бути встановлені для кожного військовослужбовця з урахуванням коефіцієнтів в залежності від місця участі в бойових діях. Виснажені йдуть в С З Ч вже всі, хто служить в районах бойових дій.
Дуже безглуздо возити шмарклі в такий спосіб. Розплата за цю слабкість ще гірша, ніж боротьба, навіть в тих умовах, які є сьогодні. Маячня все ця величезна говорільня.
Підтримую і плюсую, й пригнічено всміхаюсь від думки, скільки ще виснажених солдатів не доживуть до своєї демобілізації, як мій чоловік, наприклад.
Наміри чудові, засоби не сказав би. Можеш досягнути ефекту, протилежного до бажаного. Ех, давно думав набити р*** командирам, які мені не подобаються, або хамлять. Ну що казати, ти розумний дорослий хлопець, не мені, мабуть, судити, я не був у піхоті.
Дякую за захист. Соромно, що герої вимушені вдаватися до такого. Ви зробили сміливий вчинок. Мій чоловік на фронті з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий, з дві тисячі двадцять першого і донині. Він і його друзі втомлені максимально, якщо вони зараз підуть в С З Ч. Я хочу волати від несправедливості, але публічне С З Ч нічого не вирішить, лише деморалізує ще більше і так деморалізованих.
Цей випадок прокоментував і заступник третьої штурмової бригади Максим Жорін, засудивши дії військового.
Оце показово медійне добровільне С З Ч матиме дуже сумні наслідки, про які, мабуть, автор цього вчинку не дуже думає. Якщо це й привертає до чогось увагу, то лише до того, що порушення дисципліни – це нормально. Натомість дисципліна – одна з основ будь-якої армії. А подібні випадки дуже сильно демотивують бійців та провокують робити те ж саме. Всі хочуть додому, хочуть відпочити, побачити свої родини та зайнятися своїми справами. Але війна не закінчилася і поки що нічого про її закінчення не говорить. Навпаки, на деяких ділянках фронту російська армія досить успішно веде наступальні дії. Тому додому ми поки собі дозволити не можемо.
Ситуацію прокоментувала у себе на сторінці народна депутатка Мар'яна Безугла, яка неодноразово піднімала тему С З Ч Та корупції серед військових. В коментарі для T S N ua народна депутатка розповіла про те, наскільки ситуація стала серйозною та які шляхи вирішення є.
Якщо буде такий інерційний розвиток, то може бути колапс на фронті. У нас багато тих, хто скоїв С З Ч або відмовився. Цифри не буду озвучувати, треба робити ряд ключових структурних змін. Зміну підготовці, поповнення діючих підрозділів замість створення нових, щоб ветерани показували те, що таке війна, щоб вчили новеньких, щоб своєю чергою нові військовослужбовці знали, як діє конкретна бригада.
За словами Безуглої, солдат може просто втекти, якщо він погано навчений, але командування вимагає його відправки на штурм. До цього вона додає, ще одна величезна проблема, коли одні тривалий час перебувають на нулі, а інші тривалий час в тилових частинах.
Аудит був проведений переважно по структурам управління, але не маємо інформації щодо тилових частин. Хто воює, а хто ні. Це корупція. Це тисячі людей, які в тій чи іншій мірі вирішили для себе питання, щоб не йти на поле бою. Плюс до того немає системи військової юстиції, немає невідворотності покарання, немає розшуку тих, хто пішов в С З Ч, і відповідно це породжує сарафанне радіо. Коли прийшов додому, за це нічого немає. Телефонує своїм побратимам і каже, чому ви там помираєте, якщо я пішов і мені за це нічого не буде. Система накопичила стільки критичних помилок, що у нас може бути колапс фронту, прорив до Дніпра, Запоріжжя, Харкова та Краматорська.
Тим часом правоохоронці, у підслідності яких випадки С З Ч, повідомили T S N ua, що ситуація з Гнезділовим неоднозначна.
Зазвичай відкривається кримінальне провадження, якщо громадянин залишив частину та не дає про себе знати протягом трьох діб. А тут є нюанси. Цей громадянин публічно заявив, що скоїв С З Ч.
А що про цю ситуацію думаєте ви? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.